Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо з вами про здоров'я та здоровий спосіб життя. І для цього я пропоную вам відправитися зі мною в подорож до країни Здоровляндії та феї Вітамінки, яка поділиться з нами своїми секретами збереження здоров'я. Ну що, сідаймо в потяг та поїхали!
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
Вітаю, малята! Я фея Вітамінка. Хочу провести для вас екскурсію своєю країною і розповісти, що таке здоров'я і як його зберегти. Здоров'я – це безцінний дар. Без нього дуже важко зробити життя цікавим і щасливим. Але як часто ми розтрачуємо цей дар даремно, забуваючи, що втратити здоров'я легко, а ось повернути його дуже і дуже важко. Здоров'я, перш за все, залежить від людини, від того, як вона про нього піклується, від способу життя. А як же зберегти своє здоров'я? Ось вам корисні поради. Роби зарядку, чисть зуби зранку та ввечері. Вживай корисну їжу. Щодня їж фрукти та овочі, а от цукерки, тістечка, фастфуд і газовані напої обмеж. Замість солодких напоїв пий чисту воду. Більше часу проводь на свіжому повітрі, катайся на велосипеді, роликах. Після прогулянки, перед їжею, після відвідування туалету не забувай ретельно мити руки з милом. Не сиди довго в гаджетах, від цього псується твій зір. Лягай спати не пізніше десятої години вечора.
А тепер давайте пограємо в гру. Вона називається «Корисно, шкідливо». Я буду говорити фрази, а ви відповідати корисно або шкідливо. І дивитися на екран. Робити зарядку. Діти, це корисно чи шкідливо? Правильно, звичайно, це корисна справа. Ігри на свіжому повітрі корисні чи шкідливі? Правильно, малята, це дуже і дуже корисно для вашого здоров'я. Тривале сидіння біля телевізора. Корисне чи шкідливе? Правильно, це шкідлива справа. А смоктати пальчики – це корисно чи шкідливо? Правильно, це шкідливо. Сутулитися, сидячи за столом. Корисно чи шкідливо? Це шкідливо для здоров'я, дітки. Дітки, ви так багато знаєте про здоров'я та здоровий спосіб життя, що тепер точно завжди будете сильними, здоровими та усміхненими. Приїжджайте до мене в країну Здоровляндію ще. Швидко спливають хвилини, от і прощатись пора. Я на прощання вам зичу щастя, здоров'я, добра. До побачення, малята, не запізніться на потяг!
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник, побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
Сподіваюся, вам сподобалася наша подорож, і ми ще неодноразово завітаємо до феї Вітамінки. До зустрічі, малята!